Стрілець, лютий дві тисячі двадцять третього року, що на вас чекає, самі основні моменти. Початок, середина, кінець місяця. Поїхали з вас лайки, підписки, коментарі, колокольчики в Ютубі. Так, карта страху, переживання, кошмарів, е, накручених мислей. А зачем воно мені надо? А що мені з цим робити? А в цілому суперовий місяць. В цілому суперовий місяць. Це взагалі там, знаєте, ні, ні, ні о чому. Давайте подивимося, якщо хочете, можемо подивитися. А я знаю, що ви хочете. Е, чого буде стосуватися ці переживання? Якихось рішень. Е, знаєте як? Ви можете боятись зробити рішення, прийняли рішення, но при этом, вот, а як воно потім буде, да? Який ітог тої чи іншої ситуації, от ви будете переживати, все буде добре. Приймайте рішення, не переживайте. Далі, фінанси стабільненько у вас в цьому місяці будуть, очень даже в изобилии будете. Далі, ревнощі, дві карти мінімум бачу ревнощів на, в цьому місяці. Стримувати будете своїм, десь стримувати, десь не стримувати себе по-різному. <clears throat> Люди з минулого, або це карта дітей. Слухайте, тут от прям середина місяця, мені хочеться сказати, або хтось дізнається про вагітність, або в когось вже народиться дитинка в середині місяця. От прям, знаєте, от тут прям про, прям про дітей кричать ці карти, знаєте. Також, крім цього, ще зустріч з людьми з минулими, позвонить, напише, приїде, побачите випадково, не спеціально, і будете дуже раді, дуже приємні побачити. Далі, очікування якихось результатів, можливо, фінансів, це вже в середині місяця, да? Можливо, трошки не те, що ви хотіли получити, да? Далі, плани. Далі строїмо плани, собі фантазуємо, як будемо діяти далі. От прям плани действий. Не просто плани-плани, а плани вже як діяти, да, що робити. Фінал місяця, якісь переписки, слухайте, можуть вони завершитися такими бурними отношеннями, но... Але далі переписок нікуди нічого не піде. Якщо що, я вас предупредила. Там просто, знаєте, зустрілися, от, е, може бути щось там пристрасна ніч, ще щось, ще щось, ще щось, у кожного своя історія. А, вот. Но далі потім переписок, потім воно нікуди не піде. Так що дивіться. Ну, може, вас це влаштовує. Далі, і фінал місяця, це в нас про е, зібрання сімейні, якісь посиденьки, е, якісь приємні моменти, згадати щось про, е, про те, щоб здійснювались наші бажання і так далі. От щось таке приємне, приємне, тепле, знаєте.
І тут, от бачите, робота стабільна, але хтось захоче е, щось нов, в новій сфері розвиватися, до речі. Е, можете, знаєте, піти паралельно навчатися, е, здобувати якісь е, там знання е, по новій сфері. От так от. І давайте дивимось пораду для вас на лютий місяць. Ех, порада. Тримайте себе в руках. От така вам порада. Да? От тут карта е, королева мечів – це та, яка не показує свої емоції до кінця. Та, яка все тримає під контролем, все прораховує, розраховує. Отак і треба. Да? Не, не поспішайте в своїх діях, але і в той же час не включайте емоцію, включайте розум. Отак от. На все добре. Па-па.